Останнім часом бачимо певний тренд на прямокутні та квадратні жіночі годинники. Можливо, це пов'язано з відродженням тренду на ар-деко. Чудовий приклад такого дизайну – годинник TISSOT Lovely Square. Це елегантна і водночас сучасна модель з компактним квадратним корпусом розміром всього 20 на 20 мм і товщиною 7,1 мм. Годинник виглядає дуже делікатно на жіночому зап'ясті, а глибокий синій циферблат додає стилю і вишуканості. Корпус виготовлено з нержавіючої сталі, а скло сапфірове, тому годинник не боїться подряпин. Усередині надійний швейцарський кварцевий механізм ЕТА, який забезпечує точний хід без потреби в щоденному заводі. Браслет міланський, зручно сідає на руку і має розкладну застібку. Цей годинник має стриманий, але елегантний дизайн, що дозволяє носити його як у повсякденному житті, так і на особливі події. До того ж він легенький, лише 28 грамів, і не заважає протягом усього дня. Має базовий рівень водозахисту 30 метрів, тож руки можна мити без страху.